Дев'ять поєдинків високого рівня змогли побачити глядачі в рамках турніру пам'яті заслуженого тренера України Руслана Саїда. До Чернігова приїхали спортсмени не лише з інших міст України, а й з сусідньої Білорусі, завдяки чому змагання отримали статус міжнародних. В цьому году ми включили, буде дві пари дівчин, тому що женський бокс розвивається дуже бурно, і не только на Україні, а во всьому світі». І треба йти в ногу со временем, тому дві пари будуть дівчатки боксировать. Вот. Будет боксировать куліда Дмитрий, Це наша надіжда достаточно серйозний уровень. Відкрили турнір з хвилини мовчання, віддавши шану Руслану Саїду. Найвідоміший його вихованець Дмитро Митрофанов серед гостей турніру. Поруч з дітьми та дружиною свого тренера. Руслан замінив мені няца і. И со времен школы он начал, ну, занялся моим воспитанием, можно сказать, и в физическом плане, и в психологическом. Ну и я думаю, какой сейчас я есть, это ну, благодаря ему и окруженню, в которое он меня ввёл. Он всегда подбадривал и говорил, что ну, ты добьёшься больших больших результатов. На базі інтернатату імені Коцюбинського Руслан Саїд свого часу створив спортивний клуб Надія. Десятки хлопчаків та дівчаток завдяки відкритій секції стали на шлях спорту. Практически все своё время, ну, которое, да, у него было свободное, он изначально уделял, а потом полностью вообще перешёл полностью в бокс. Я как бы его поддерживал, потому что это была его с детства мечта. Он всегда С детства у него не получилось выйти на ринг самому. То есть он пытался детям помогать, то есть у него воспитанники были, которые он их выводил на ринг. Вот у меня меньше сын, он очень хочет стать боксером, как папа. То есть, ну пока ему еще как бы рановато, все-таки маленький еще. Вот. Но тем не менее, где-то вот он, наверное, вот. Ту от У турнірі пам'яті Руслана Саїда взяли участь перспективні чернігівські боксери, такі як Дмитро Куліда, Максим Воронін та інші. У місцевій федерації боксу бачать великі перспективи в підростаючого покоління.